Такими аплодисментами зала зустрічає Шмигаля. Чого вони його тоді у відставку відправляють, не зрозуміло.
Тут надати, от якраз починається.
Європейська солідарність не вважає легітимним це голосування. Ми не розуміємо, чому проводжають аплодисментами, якщо зараз будуть відправляти у відставку. Ну і ви бачите, вже пішли болтати, ніхто нікого не слухає. Так працює цей парламент. Такими аплодисментами зала зустрічає Шмигаля. Чого вони його тоді у відставку відправляють, не зрозуміло.
Тут надати, от якраз починається.
Європейська солідарність не вважає легітимним це голосування. Ми не розуміємо, чому проводжають аплодисментами, якщо зараз будуть відправляти у відставку. Ну і ви бачите, вже пішли болтати, ніхто нікого не слухає. Так працює цей парламент. Такими аплодисментами зала зустрічає Шмигаля. Чого вони його тоді у відставку відправляють, не зрозуміло.
Тут надати, от якраз починається.
Європейська солідарність не вважає легітимним це голосування. Ми не розуміємо, чому проводжають аплодисментами, якщо зараз будуть відправляти у відставку. Ну і ви бачите, вже пішли болтати, ніхто нікого не слухає. Так працює цей парламент. Такими